Всім привіт! Хочу вам подякувати за відгуки на відео кавер на пісню «Коли ти смієшся». Там ви писали про те, що типу опустити струни і тому подібне. Не пам'ятаю, до речі, там про... ви писали про майстра чи щось таке. Так от, я вам скажу, колись я пробував налаштувати, не получалось. Я типу крутив, в цей раз я налаштував. Дофіга разів крутив, але налаштував, і нарешті воно вже, ну, ці струни не високо над грифом, а дуже файно вже нарешті. І тепер набагато удобніше грати. Там хтось писав, що звук має змінитись. Звук не змінився. Але тепер набагато зручніше пальцем. Оцим чарівним пальцем. Справа в тому, що я так довго грав, знаєте, і пальці все одно втомлювались швидко. Ну, як швидко, відносно. А тепер набагато приємніше грати. Типу, я колись грав на електрогітарі там у друга, і там було дуже зручно грати. Так ось, оце зараз на акустичній гітарі мені тепер так зручно грати, як тоді було на тій гітарі грати. Тобто це в хорошому сенсі. Ось. І це добре. На рахунок, до речі, налаштування гітари, типу, що там налаштуй гітару, там мені писали теж під відео. Типу, я її дуже часто налаштовую, але іноді буває таке, що береш, знаєш, дістаєш із чехла гітару, одразу граєш, тупо не налаштовуєш. Тому то таке. І було доволі атмосферно. Тому, можливо, я перезапишу. Можливо, перезапишу, коли ти смієшся, в принципі. Щоб принаймні деяким людям це не кололо очі, да, та висота струн. І, до речі, мені дуже цікаво, да, чому люди звертають увагу не на саму пісню, не на слова, а тупо зовнішньо на висоту струн. Це вже питання уваги, звісно, але тим не менше я дійсно за це подякую. Бо я виніс з цього урок і нарешті собі зробив так, як я хотів довгий-довгий час. Розумієте, в мене, ну, деякий час настільки було неудобно, що я думав, блядь, бистріше би там купити іншу гітару чи щось таке. Ну, зараз, я думаю, на деякий час я буду вже задоволений. От. Потім, звісно, куплю нову гітару, бо хочу електруху, та й взагалі хочу різні гітари, це логічно. Але зараз буду задоволений, і в мене навіть деякий час було таке бажання, знаєте, розбити цю стару гітару, щоб якось швидше, я не знаю, досягти того, щоб купити нову гітару. Добре, що я цього не зробив. Бо об'єктивно, це б мене не привело би до пришвидшення цілі моєї купити нову гітару. Я думаю, сто відсотків. Тим паче, враховуючи, що останні часи таке натхнення, знаєте, воно скакає якось. То воно є, то його взагалі немає. Ось. Ось так ось. Тому дякую за відгуки. Відгукуйтесь. Це дуже добре. Мені це подобається. Ну і, думаю, перезапишу. Буду ще щось записувати, звісно, коли буде натхнення. Ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, в принципі, проявляйте активність.
Ну, ще в мене, до речі, в планах пісня «Поцілунок», теж групи «Мертвий півень». Там взагалі там ще деяк-, декілька пісень цієї групи є, дуже файних, чесно. Дуже. Ду-, люблю цю групу, я з нею познайомився, ну, рік тому це точно. Я думаю, ще раніше, коротше кажучи. Тобто, не перший час уже цю групу вивчаю. І різні-різні пісні слухав, і різні версії тих всіх пісень. Просто це шедевр, це скарб. Тому дякую.